Під час засідання чергового виконавчого комітету Житомирської міської ради затвердили мережу закладів дошкільної, загальної та позашкільної освіти на 22-23 роки. Зокрема, на утриманні міського бюджету знаходиться 45 садочків, 32 заклади загальної освіти, заклад початкової освіти першого ступеню та 5 закладів позашкільної та ще 5 професійних технічних закладів.
Всього у нас 9416 дітей, які у нас за успішним складом відносяться до наших дошкільнят. І одразу хочу сказати, скільки фактично відвідує. Відвідує 30%, біля 3000. Ті, хто не можуть відвідувати заклад за відсутністю дефіцитом місць згідно безпеки, ми їм пропонуємо місця в інших садочках.
За кошт бюджету Житомира також утримуються два нових наукових ліцеї при університеті Франка і технологічному університеті та інші заклади.
5 закладів – це, ви знаєте, приватна школа «Сяйва», Всесвіт єврейського «Авнер», дистанційна школа «Успіх», ну там мало діточок за бажанням, і IT-степ-школа, яка має IT-профільність, яка охоплює дітей з починаючи 5 класу. 114 груп продовження. Тобто ми задовільняємо всіх наших батьків, які мають можливість працювати, щоб ми їм створили умови працювати, діти забезпечені знаходженням в групу продовження дня.
Натомість мережа загальноосвітніх закладів Житомира налічує 1125 класів, а це 31 797 учнів та ще 691 учень у закладах приватної форми власності.
Трошечки у нас погіршила ситуація з відео. У нас було на 1 вересня 40% на 60%. Батьки побачили наше бомбосховище, укриття, а от після останніх тривог трошки зменшилося. Було 40 на 60, зараз 30 на 70. Десь приблизно 11 тисяч із 31 тисячі, тобто 30% у нас відвідують кожного дня наші заклади офлайн, тобто в стінах шкіл.
З вересня 2022 року у Житомирі через небезпеку війни першачків стало менше на 632 дитини, що складає 7 класів. Натомість кількість учнів 10 класу збільшилася, тому в місті організували додатковий 10 клас. Загальне зменшення кількості учнів та очної відвідуваності навчальних закладів у Житомирі негативно впливає на громаду та Україну загалом через ризики оптимізації освітніх закладів та фінансування мережі.